Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами проведемо спостереження в природі, а спостерігати ми будемо ось за цією чудовою квіткою. Впізнали? Що це за квітка? Так, малята, це бузок. І росте ця квітка кущем. Квітки її ростуть на кінці гілочок. Бузок буває різного кольору. Він такий гарний і радує нас своєю красотою, яскравістю навесні.
Погляньте, як гарно цвіте бузок. Квіточки маленькі і дрібненькі, і їх багато на гілочці. Вони зібрані у пишні китиці. Квіти бузку пишають очі, наповнюють повітрям неповторним ароматом. Зверніть увагу на листя бузка, яке воно блискуче, темно-зелене і гладеньке.
Вважається, хто знайде квітку з п'яти пелюсткою, той буде дуже щасливою людиною. А давайте поглянемо, чи знайдемо ми таку квіточку. Ось, малята, погляньте, я знайшла квіточку. Але давайте порахуємо, скільки в неї пелюсток.
1, 2, 3, 4, 5 пелюсток. А давайте іще уважно розглянемо квіточки бузку. Може, знайдемо, де є іще більше пелюсток.
Так, мені здається, що в ній набагато більше пелюсток. Давайте полічимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 пелюсток. Це дуже така рідкісна квіточка, де може бути так багато пелюсток. Давайте ще поспостерігаємо за цією квіточкою. Взагалі у цих квіточок тільки 4 пелюстки.
Бузок відмінно очищає повітря від пилу та різних шкідливих домішок. Квіти та листя бузку мають лікувальні властивості.
Погляньте, які гарні, красиві квіти бузку. А хто це завітав до нашого бузку? Та це бджілка. Прилетіла, щоб назбирати солодкого нектару. Погляньте, як вона збирає нектар із квіточки. Зацвів бузок духмяно та красиво, і квіточки, мов хрестики малі. І має він таку могутню силу утримати прекрасне на землі. Тож давайте, малята, разом будемо любити, шанувати та оберігати нашу природу.
Малята, ми з вами поспостерігали за кущем бузка. Дякую за увагу. До побачення!